Мої вітання. Я з України, з місії Слово Боже, і в нас вже шостий місяць продовжується війна. І як бути щасливим в такі непрості часи, такі тривожні часи під час війни? А щастя потрібно всім, і незважаючи на складнощі, незважаючи на непрості часи. І блаженні убогі духом. Що значить блаженні? Блаженні – це щасливі. Це ті, які постійно шукають Бога, які на перше місце ставлять Бога. І нам потрібно для того, щоб мати щастя, нам треба поставити на перше місце Бога, а не інформацію наповнюватись. Тому що коли ми наповнюємося інформацією, новинами, то ми наповнюємося в основному негативом. І це не приносить нам щастя і не дає нам спасіння. А нам потрібно наповнюватися духовним хлібом, молитвою. І день у нас повинен починатися з молитви і духовного хліба. А духовний хлібчик – це Слово Боже. І перший крок також являється покаяння. Нам потрібно покаятися і прийняти Ісуса Христа в своє життя, вивчати Слово Боже, наповнюватися Словом Божим. І Бог нам дав благодать, це незаслужена милість. І багато людей вважають, що якщо нам дана благодать, то ми вже, нам вже не потрібно нічого робити, ми маємо спасіння і ми можемо робити все, що завгодно. Але це неправда. І те, що благодать не можна загубити, благодать можна загубити. І нам потрібно розуміти, що благодать треба зберігати, служити благодаттю і служити в Божому страху. І початок мудрості – це страх Божий. І якщо я хочу бути мудрою, то потрібно служити благодаттю, страсі Божому і наповнювати Словом Божим І також розуміти це самі і доносити це іншим людям. Сьогодні на каналі Салтаненко вийшла чудова проповідь, посилання на яку залишу в описі. А також підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб мати спасіння і щоб мати щасливе життя на землі і мати спасіння і життя вічності. Хай Бог благословить всіх нас, хай Бог благословить і збереже нашу країну, наших воїнів-захисників. Амінь.